Жителі віддалених вулиць мікрорайону два п'ять Кам'янка у Стаханові зі скаргами до місцевого водоканалу звертаються неодноразово. Та марно. Жителі розповідають, починаючи з травня у календарному місяці ті дні, у які подавалася вода, можна перелічити на пальцях. За графіком людям, щоб набрати води, відвели півгодини вранці та ще пів увечері. За цей час збирається величезна черга біля єдиної колонки. А за відсутності вони змушені прямувати з гори униз до своїх сусідів, адже власні домівки знаходяться на підйомі. Люди звернулися до водоканалу, щоб той повернув гроші за дні відсутності води та прийняв заходи. Але результатів, кажуть, немає жодних.
Ниже по улицам вода идет, идет. И ну вот наши бабушки, они не могут пойти и набрать.
Сейчас, сейчас придет папа. Столько заявлений даже за прошлый, позапрошлый год вместе взятых не было, как за вот это лето.
Не было, да.
Потому что есть заявление, ну, два-три дня от силы есть вода утром и вечером. Все, три дня прошло, они забыли.
У міськводоканалі нарікають на поливи огородів. Вода просто не доходить до верхніх улиць та обіцяють змінити ситуацію на краще.
Этими проблемами улицами есть или с этими домами, так они наиболее верхние, они самые-самые верхние, находятся на самом бугру. И то я надеюсь, что мы эту проблему решим, но может быть в течение одного-двух дней мы тут определенное мероприятие выполняем, мы сегодня должны закончить. Я надеюсь, что там ситуация улучшится. И поливают огороды, частный сектор. Мы качаем огромное давление, рвем водоводы, а вода все равно не доходит. Не надо поливать шлангами, вода будет. Тут сегодня дождик прошел, там сто процентов вода есть.
Але жителі чекати не можуть, бо не в змозі запастися на життєві потреби. Тим паче, що більшість із них мають похилий вік.
Нам не нужно поливать, нам вода нужна, чтобы умыться, постираться и так далее. Потому что, ну ладно, я могу там привезти, а бабки, которые по восемьдесят лет.
Люди не прагнуть ставити хрест на своїх віддалених вулицях, тому звертатимуться по допомогу до голови міста і навіть прокуратури.